Продовжуємо будівництво екоферми для власного харчування. Це сендвіч-панель сто п'ятдесят міліметрів. Так, це не дешево, але дуже енергоефективно. На вході ми ще будемо додавати предбанник для менших тепловтрат, щоб не було конденсату. Всередині стяжка. На цю стяжку ми, е, зараз будемо розкладати всю систему водопроводу, каналізації, система з'єднання для водопостачання для майбутнього У З В. Потім, е, буде заливатися основна чистова стяжка і встановлюватись, е, стелажі. Електрику і все інше робимо потім. Ця ферма не розрахована для вирощування австралійського рака. Це буде сюди висаджуватися вже товарний рак і просто перетримка для власного харчування даного клієнта. По питанням будівництва ферм по Україні телефон в шапці профілю.